А життя одне, одне єдине. Скільки ж планів і бажань, і мрій. Ти летиш на молодості крилах, добре й затишно душі твоїй. Але час летить, минає юність, і в зеніті сонце вже стоїть. Мабуть, хочеш, щоб роки вернулись і запалали розкішшю суцвіть. Ти не знаєш, що чекає завтра, тож живи сьогодні, зараз, тут. За минулим плакати не варто, бо ж попереду новий маршрут. Бережи моменти неповторні, радощі знаходь у кожнім дні і купайся в променях любові, які Бог згори дає тобі.